Сьогодні в шоу почнемо одразу з теми номера. Будемо обговорювати нову колоду для Warhammer сорок тисяч. Тут ще додамо армію Катая, ще трохи Єресі, якої багато не буває, нова коробка KillTeam, ну це просто супер! І новини про вітчизняні розробки. Цікаво? Зараз все розкажемо. Привіт! А ви на хвилі Battle Ready U A, і це Wargame Show. З вами Антон та Олександр.
Вітаємо вас на каналі, де вже знають про усі свіжі новини.
Вже цього тижня Games Workshop розповідала нам про Катай. Тож не дивно, що ця фракція з'явилась у Next Week. Нефритові кубики доповнюють стилістику цієї фракції. А я хочу нагадати, що це перша оригінальна армія для Старого світу. До цього часу були лише перепаковки стародавніх мініатюр. Ну, а зараз переходимо до Єресі.
Warhammer Єресь Хоруса переосмислили дуелі між героями. Тепер відмови від дуелі будуть нести штрафи до характеристик. Це однозначно додасть епічності та глибини. Оновлення зробили із системи побудови армії, зробивши більш індивідуальною та з можливістю обрати свій стиль гри та збору війська. Більше командирів, більше опцій, більше кастомізацій. А щоб бойові машини відчули себе на столі як дійсно боги війни, додали механіку Armor Penetration. Ми робимо кидок D шість плюс Strength проти броні машини. Не влучили промах, буває. Зрівняли Glance Hit, перевищили Penetration Hit. Glance Hit – це нова механіка. Він каже, що ми не наносимо пошкодження відразу. Замість цього наносимо випадковий статус Stun, Wounded або Suppress. І тільки якщо цей стан вже активований і повторюється, техніка починає отримувати пошкодження.
Нова коробка KillTeam – це просто казка для любителів невеличких сутичок. По-перше, традиційно дві банди з унікальними механіками. Перша — це механіками з загоном сервіторів. Весь принцип банди будується на сервітор Андерсір, який здатен працювати з усіма сервіторами в загоні, тож бережіть його. Тиранітська частина, в свою чергу, робить підкопи та напади із засідки. В них навіть є механіка тунелів, тож варто бути обережним, щоб ці тварюки раптово не схопили та не з'їли когось з оперативників. Окремо хочеться проговорити про саму коробку, яка по суті є окремою грою. По-перше, вона дозволяє відіграти сюжет, протягом якого загін механікусів бореться проти тиранідів. Три сюжетні місії дають можливість відчути неспокійну пригоду на планеті хижих комах. Однак є ще й правила, які дають можливість інтегрувати в цю гру декілька нових тиранідських юнітів. До того ж, є можливість об'єднати цей набір з іншими наборами KillTeam та зіграти в кооперативній місії. А далі йдемо до світа АОС.
Там дизайнери не сплять.
І не сидять на місці, вони підготували масштабні оновлення. Перше, що кидається в очі, це поява цін на деякі терейни, артефакти та героїчні трейти. Не подобається мені це. Ця тенденція може бути неприємною для деяких гравців. Крім того, зробили правило, за яким кидок на ініціативу може бути раз за гру перекинутий, якщо на початку битви ви мали більше дропів, ніж ваш опонент. Багато мініатюр пішли в легенди, навіть ціла армія бісменів. Більше про балансування цін, правила на спірітхеди та інші зміни в АОСі можна прочитати в нашій групі в Телеграмі.
А з цієї новини Кхорн не задоволений. Так, кривавому богу різанини хочуть дати нове правило, і це добре. Нас зустрічає новий і досить таки ефектний герой. Але подивіться на цей комбат-патруль. Вони вважають, що якщо добити коробку з собаками, це буде гарна ідея. Так, там ще є банда для Варкраю, які пхають зараз усі дірки, аби продати. Це один з найгірших стартерів, що коли-небудь робили Games Workshop. Думаю, в магазинах вони будуть лежати штабелями. Хіба що на собак дадуть правила, що вони будуть рвати штормкастів як ганчірки, в чому я сумніваюся.
Але можна буде зробити трон з невдалих стартерів. У системі Володаря Перснів оновили файл легендарних юнітів, і він доступний для скачування. Та написали правила наративної битви з павуками в темних чащах ельфійського лісу. Тепер лишилося справа за малим – знайти гномів, які погодяться з вами у це зіграти.
І до теми нашого випуску. Нещодавно дизайнери з Games Workshop випустили нову колоду карт для Warhammer сорок тисяч, яка буде диктувати нам правила гри найближчий рік. Ми ознайомились з цими картами і вирішили запросити спеціаліста, який розкриє нам деталі цієї колоди.
Але перш ніж перейти до цієї теми, не стримуйте себе, поставте лайк та коментар, щоб відео стало більш популярним. А механіка підписки на наш канал на Ютубі і Телеграмі дозволить не пропустити свіжі випуски.
А для цього ми запросили експерта від наших друзів з каналу BroHammer Кирила, який люб'язно погодився розповісти нам свою думку.
Отже, вийшла нова колода. Попередні колоди, вони були направлені і мали назву відповідно до крусейдерських і бекграундських якихось подій, там Pariah Nexus, Leviathan. Зараз просто Chapter Approved дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий. Це карточки, які діють цілий рік, і по ним ми граємо. Коли карточки тільки злили, потім показали YouTube стрімерам, і вони почали поглядати, то був такий хайп неоднозначний. Давайте подивимося, що у нас вийшло. По-перше, вийшла нова колода, по якій ми будемо грати.
а, як мінімум ще рік. А, будуть ще якісь певні баланс датаслейти по різним фракціям і тому подібне, але це і там і зміна поінтів відповідно. Місії — це то, як ви набираєте поінти, як ви виграєте. З'явилися певні оптимізації стосовно другорядних місій. Вони граються по такому ж самому принципу. Тепер їх можна скидувати в кінці ворожого ходу, тепер їх краще скорити. Були деякі баги, від, ну, очевидні, ось їх також пофіксили. Тобто другорядні місії стали краще. Принцип залишився такий же самий. Ви їх там кожен хід берете, або на початку гри обираєте якісь фіксовані і по ним граєте. Primary Missions, тобто головні місії, вони зазнали також мінорних змін, але в основному це покращення. Тобто все просто стало, а, не знаю, відсотків на п'ятнадцять-двадцять краще. Потім те, от де був гул. Раніше був Mission Rule, тобто це якась особливість по місії. Їх зараз перенесли в твісти, і воно геть не балансне, от прям геть не балансне. Але як тільки вийшов Companion, тобто гайд від ГВ, які мапи повинні бути, який terrain, як ви тягнете карточки і тому подібне, то цих твістів там немає. Тобто це дуже добре, це заспокоїло всіх, в тому числі і мене, що отаких от небалансних якихось штук немає. Але з'явилися челендж-карти. Раніше це такі от гембіти були або секрети місії, зараз це челендж-карточки. І коли ми побачили челендж-карточки, то також були такі здивовані і не дуже вони сподобалися. Але в результаті виглядає дуже цікаво. Давайте спробую пояснити, це нова абсолютно механіка. Раніше її ніколи не було Warhammer сорок тисяч. Починаючи з другого батлраунда, саме на початку батлраунда, і тут прям закладений баланс, тому що можна, відповідно, першому, другому гравцю якось реагувати на все це. Той, хто програє на шість вікторі поінтів по загальному скору, може витягнути челендж-карточку. Одну із дев'яти наразі. Ось він витягає цю карточку, і там є дві секції. Перша — це безкоштовна стратегема, яку можна використати, причому ніяк не можна замодифікувати ціну цієї стратегеми або почати фармити з нею. А друге — це якась додаткова міні-малюсінька місія. Такими челендж-карточками більше дванадцяти вікторі поінтів отримати не можна. Ось тут цікаво є. По-перше, це нівелює дуже рандомно, коли ви на перший, другий, третій хід дуже погані карточки тягнете. Але стратегеми деякі дуже сильні. Але, щоб всі заспокоїлися, коли ви граєте, у вас є способи маніпулювати цим, ви знаєте завчасно, ви знаєте всю цю колоду, тому тут сюрпризів сильних не буде. Так, це буде впливати однозначно на гру, але не так сильно і не так кардинально, як вважалося, коли просто читався цей текст. Тому челендж-карточки, вони додають якогось шарму, якусь цікавинку. По-іншому трошки змінився terrain layout, трошки змінилися розстановки, відповідно, mission рулів немає, є тільки primary, деплойка і terrain layout. Відповідно, челендж-карточки тепер тягнуться у нас завжди.
В результаті ця колода вийшла цікавою, балансною, новою. Більшість стратегем там вона такий просто маленький приємний бонус, а є такі, що дозволяє Бейнбуелю скрізь стіни рухатися. І це вже становиться нецікаво вашому опоненту. Вам, звісно, це цікаво, якщо у вас така карточка випала. Але щоб вона випала, я рахував, це щось два-три відсотка на гру, що у вас взагалі випаде ця карточка, і це ще потрібно, щоб потрібний момент був. І опонент, в принципі, може це поденаїти. Тобто він може підлаштуватися під це, враховувати це. Тому, якщо є можливість у вас придбати або надрукувати, або є додатки мобільні, які вже оновили всі ці місії, то можете пробувати користуватися. І кожен Chapter Approved, по суті, кожної оті карточки, кожна колода становиться краще, краще і краще.
І, наскільки я розумію, ГВ намагається зробити баланс, якщо тобі або дуже не щастить з картами, або дуже не щастить з кубиками.
Це камбек-механіка. Це прикольно, але люди, які дуже сильно грають, будуть аб'юзити цю камбек-механіку і, наприклад, самі спеціально програвати, щоб набрати такі круті карточки і потім в кінці просто, ну, виграти на інших флангах. Ви знаєте про ці карточки, ваш опонент знає про ці карточки, тому, в принципі, це, я вважаю, чесно.
Нова дека класна, вона намагається в баланс, те, що я від тебе почув, і намагається в додаткову стратегію з картами. Тобто ти повинен розуміти, як коли ти хочеш багато поінтів, коли ти хочеш небагато поінтів, щоб отримати потрібну карту в той самій хвилі, коли тобі це потрібно.
Тут дуже цікавий момент. Це наближає нас до реальності, тому що в реальності, ну, навіть в шахах є такий гамбіт королеви, такий спосіб виграти. Тобто ви віддаєте, ви спеціально програєте, але це приносить в результаті вам перемогу. І тепер це більше і більше реалізовується у таких ось стратегіях. Не думаю, що це прям сильно буде впливати, що ви там за допомогою цих карточок зможете камбекнутися, але це дозволяє вам нівелювати дуже нещасливі карточки на перші два ходи. Оце точно закривається це питання.
Кирило, дякую за таку корисну інформацію. Нагадаємо, щоб ви підписались на BroHammer, якщо ще цього не зробили. Посилання на них є в описі. Але це ще не все. У нас було насправді велике інтерв'ю з Кирилом, де ми обговорювали всі зміни Warhammer сорок тисяч, що відбулися за останні тижні.
Тож, повну версію можна буде побачити незабаром на нашому каналі. А ми нагадуємо, що зе ес у є гарантом нашої гри Warhammer сорок кей, захищаючи наш спокій, донатимо для них.
WarlordGames, схоже, знову йдуть на територію настільних ігор. Зараз вони викатали трейлер нової карткової гри Vault. Відкрию таємницю, мені завжди подобався європейський дизайн настолок. Тож я залюбки пограв цю забавку. А ви тільки подивіться на цю мініатюрну смерть. Ну прямо жити хочеться.
Макс Фіцджеральд підсунув нам свиню. У гарному значенні.
Нові S T L для Turnip двадцять вісім. Свиняча кавалерія виглядають як грізна сила, з якою ти не хочеш зв'язуватись. І від S T L до S T L. Новий пак S T L від ManticGames принесе вам круті байки та ще безліч оригінальних мініатюр, які ви, як завжди, зможете надрукувати. І повернемося до класичних виробників.
Deathfields Arena вже на горизонті від WargameAtlantic. Більше інформації дуже скоро, але схоже, що ми будемо мати великий захід по настолкам. Тож чекаємо.
А початок літа у WarlordGames розпочався з можливістю очолити армію італійських кондотьєрів, щоб разом зі своїми вірними або не дуже воїнами увірватися у хаос італійських війн п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Дуже привабливо.
Modiphius показали відео свого нового епічного Wargame в масштабі шість міліметрів. Називається Hard War, а виглядає як те відео. Хто хоче ігор на тисячі маленьких мініатюрок, можете звернути свою увагу.
А у нас немає турнірів, про які можна розповісти на цьому тижні. Замість них згадаємо оригінальну систему Great сімдесят два від автора українського каналу Варбанда. Він кілька років розробляв самостійну гру для сімдесят другого масштабу, що дозволило йому випустити спочатку правила, а вже зараз продемонструвати стартери, які вже доступні для продажу. Цей стартер дозволить зібрати окрему армію для версії фентезі.
І до мініатюрки тижня.
Тут нам зробили пропозицію, від якої наша редакція не змогла відмовитись. І на перше місце вийшла робота учасника турніру Барви дві тисячі двадцять п'ять на Фанконі. Вона впевнено зайняла перше місце цього тижня.
Новин більше немає, тож грайте та вигравайте.
Будьте чемними, надішліть це відео другу, якщо воно вам сподобалось.